Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати нову гру на, на каналі під назвою PvZ Fusion. Перед початком відео не забудьте підписатись на канал. Так, це такий PvZ, це китайська тип версія. І тут можна схрещувати персонажів. Ростінь. Ну тут важчі рівні, ніж в оригінальному PvZ. Тут можна персонажів цих схрещувати і виходить дуже смішне. Ну тут там багато є схрещувань, можна з кожного персонажа, навіть з вишенькою. Сьогодні попробуємо. І я вже поставив на сонечко, і воно смішне. Якщо воно дуже багато б'є, ну помедленно дуже. Воно якщо бити, то воно дає сонечко маленьке. І тут я так поняв, я навіть не забираю сонечка, вони самі забираються. В оригінальній версії PvZ один, то там перші рівні вони дуже легенькі, а тут вже перший такий, ну не важкий, але вони дуже багато наступають. І в наступних раундах вони ще будуть і більше і більше наступати. І скоро вже буде фінальна волна. І тут так все я в комп'ютерній версії. Тут і волна знизу, і рослини зверху. Да, і вони швидко все падає так. Сонечка швидко падають. І от можна схрестити, я вже четвертий пулемет зробив, він може чотирма вже стріляти. І можна двойний, тройний. Так, і все. І зараз, мабуть, оці зомбі зламають. Да, їх переїхали. І ми пройшли, нам дають кубок. Так, і от вишенька. Ми нажимаємо. І тут вже з конусами появилося. Зразу будемо схрещувати вже сонечка з ростінням. Не знаю, чи це сонечко буде на відрі. Думаю, що треба їх буде два, а з конусом воно легко справляється. Напишіть у коментарі, які мені ще можна комбінації зробити з цими. Бо там буде далі, там багато. І я знаю, що тут ще є навіть другі ростіння і зомбі є. В кінці відео подивимося книжку, там буде про.
А другий ряд я поставлю двойний горошок. Так, зараз буде вже волна. І я зробив вже вишеньку з горошком. І дивіться, як це вийшло класно. От в неї ззаді червоне. Все, ми виграли і отримали п'ять кубок. Це, мабуть, щоб ми пройшли. І вже в нас картошка із відром. О, вже можна, можна двойних. Ну, вони по триста стоять, я їх не буду брати. Ой, я схрестив картошку з сонечком і вийшло так. Я думаю, якщо схрестити картошку з вишенькою, получиться червона картошка. А, я ще зробив, схрестив з картошку з горохом. Таке смішне вийшло. І він не просто стріляє, а котиться, якісь картошини маленькі. А якщо я схрестив горошок з вишнею, то такі червоні, виходить, горошки падають в формі сердечка. Так, я зробив вишню з картошкою і получив, да, таку червону. І я думаю, вона її будуть їсти і вона взірветься.
Так, і фінальна волна. І тут зараз опять їх багато піде. Ну, я думаю, відстою. У мене ще й всі газонокосілки. То все, я ще й зірвав вишенькою. Так, і ми отримали якусь перчатку. Не знаю, що це таке. Зараз ми подивимося. І що ця перчатка робить? А, вона може пересувати, ну це дуже класно. І тут вже дві волни, буде набагато важче, ну ладно. І це дуже класна штука. Вона може пересувати. Я ж зможу картошку пересунути в любе місце, яке захочу, і акробат йде. Не люблю його, бо він дуже перепригує і потім всіх хаває. І я ще замітив, коли зомбі любий їсть картошку червону, там де була вишня, то е, він її їсть, їсть, вона стає сірі, сіра, і він помаліше їсть, а так він дуже щось швидко їсть. І я использую ще одну вишеньку, це погано. Я думаю, що ми тут програємо. Бо ще одна волна, а вже так йдуть. Я думаю, що ми програємо. Так, перша волна. І ще не дуже будуть наступати. Ого, скільки тих акробатів, а на другу що буде волну, та це капець. Їх багато.
У нас вже дві тисячі вообще сонечок і, навірно, все. Так, мінус третій. І зараз, скоріше всього, вже все. Ми програємо. А, вот той останній зомбі йде знизу. Все, ми програли. Будемо вже в наступній серії проходити другі рівні. Зараз я покажу, які будуть зомбі далі. Ого, тут такі великі. Ну, будемо вже на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.